Пінапа Єгор Чечеринда. Пінап сьогодні грає у маніжках. Пінап в атаці віддає Олег Романчук. Двічі пробиває Пиляк. Пиляк. Іваницький. П'ятою. Пиляк. Пиляк продовжується атака. Удар по воротах. Спершу голкіп для Бірвей. Сергій Головань. Сергій Головань залишається з м'ячем. Двох опонентів намагалися відбирати. Не вдалося. Титаренко. Владислав Титаренко. Бакум. Чечеринда ліворуч. Атака лівим флангом розвивається. Родіон Українець, простріл. Рахунок відкрито в цьому матчі. Пінап на четвертій хвилині повів. Правило в цьому протистоянні. Родіон Українець виконує штрафний. Пінап зіграв уже три матчі. Спершу були дві звитяги поспіль. Романчук. Федорцов на Олега Романчука. Передача не прийшла. Тягне м'яча самотужки, віддає правіше. Солдатенко низом. Назад на Скиценка. Рябченко. Рябченко. Його передача перехоплена Олег Романчук. Втратив Рябченко. Рахунок рівня Бірвей. Дев'ята хвилина, Дмитро Рябченко. Паритет відновив сімнадцятий номер колективу. Титаренко ближній кут. Титаренко під ліву і ще один удар у ближній кут. Рябченко пробив. Бойко відбиває. Ще стандарт. Чечеринда підхопив. Чечеринда втік флангом. Чечеринда в карній зоні.
Рябченко. Федорцов покотило! Покотило! Піна забиває Федорцов. Рахунок стає два один на дев'ятнадцятій хвилині. Реалізації українця, але добивання Федорцова вивело Пінап у лідери. Отже, два один. Бірвей в атаці. Титаренко пробиває. Зараз виходить кіпер Бірвей. І забирав Покотило. Рябченко. На Голованя в один дотик. Головань помиляється. Бакум. Пінап забиває. Втретє в цьому матчі Максим Бакум. три один на користь. Українець пробиває. Сидоренко з лету не влучає. Нечипоренко. Підхоплює Яцентюк. Федорцов. Федорцов у центр. Удари з правої. Українець влучає. Стійку. Але є добивання від Всеволода Сидоренка. І ми маємо вже чотири один на користь Пінапа. Пеляк. У центр. Пеляк. Солдатенко. Пеляк. Сейвить Покотило. Закриває ближній кут Покотило. Удар від Прокопенка. п'ять один. п'ять один. Ярослав Прокопенко. У таймі номер два. Чечеринда. Гол. В ближній кут забиває Єгор Чечеринда. Між іншим. Дивимося. Єгор Чечеринда сьогодні оформив свій другий хет-трик за Пінап У Р К. А зараз уже Яцентюк, тринадцятий номер Пінапа, забиває свій м'яч. сім один.
Підгайний. Влучив м'яч у Федорцова. Одинадцятка на Кепа. Головань. Розпочалася заключна хвилина чистого часу. Простріл від Підгайного. Бойко забрав голкіпер Пінапа і відправив аут.